Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую в подорож до осіннього лісу. Ось погляньте, як красиво! Ліс чарівний, що за диво! Малята, подивіться, тут на доріжці чиїсь сліди. Давайте спробуємо відгадати, чиї це сліди. Так, ці сліди залишив ведмідь. А ці сліди чиї? Зайця. А ці сліди залишила лисиця. А ось ці сліди білочки. Так, малята. Подивіться, хто нас зустрічає. Звірята. Так, вони приготували для вас цікаві завдання. Тож давайте їх виконаємо. Перше завдання від лисички. Подмухав сильний вітерець, і листочки закружляли у повітрі. Малята, лисичка пропонує вам їх порахувати. Давайте порахуємо, скільки яких листочків ми бачимо на малюнку. Тож, малята, пропоную першими порахувати листочки дуба. Скільки їх? Так, п'ять. А тепер давайте порахуємо листочки клена. Скільки їх? Чотири. А скільки у нас листочків каштана? Так, три. А тепер давайте порахуємо листочки горобини. Їх скільки? Також три. І останніми ми з вами порахуємо листочки берези. Їх у нас два. Так, ось ми й допомогли нашій лисиці порахувати листочки. Вона вам дуже дякує за це, малята. Ой, погляньте, малята, а хто це? Так, це білочка. Дивіться, малята, які незвичайні горішки у нашої білочки, які вона назбирала в лісі. Білочка нам пропонує назвати сусідів цих чисел. Малята, сусідами числа в математиці називають попереднє і наступне число при рахунку. Тож допоможемо назвати білочці сусідів чисел. Давайте назвемо сусідів числа два. Так, це один і три. А тепер давайте назвемо сусідів числа сім. Попереднє число шість і наступне вісім.
А давайте тепер назвемо сусідів числа три. Так, два та чотири. А тепер, малята, давайте назвемо сусідів числа шість. Так, це число п'ять і число сім. А наступне число дев'ять. Давайте назвемо його сусідів. Так, це вісім і число десять. Так, малята. Ой, малята, погляньте, а хто це? Так це ж їжачок. Подивіться, скільки їжачок назбирав грибочків. Але вони незвичайні, на них записані приклади. І їжачок просить нас допомогти їх вирішити та розкласти по кошикам з відповідною цифрою. Давайте допоможемо їжачку та вирішимо ці приклади. Ось, малята, подивіться, перший грибочок два додати два. Скільки дорівнює? Так, чотири. Ми його покладемо в кошик з цифрою чотири. А на цьому грибочку два додати три дорівнює п'ять. Ми покладемо його в кошик з цифрою п'ять. А на цьому два додати чотири. Скільки буде? шість. Так. А ось на цьому грибочку, малята, два додати п'ять дорівнює скільки? сім. Так. А на цьому грибочку два додати два буде чотири. Так, покладемо в кошик цифрою чотири. А на цьому грибочку два додати чотири. Скільки дорівнює? шість. Так. А давайте подивимось на цей грибочок. два додати три дорівнює скільки? п'ять. Так, покладемо в кошик з цифрою п'ять. А цей грибочок два додати п'ять буде сім. Так, покладемо в кошик із цифрою сім. Ось ми і впоралися із цим завданням, малята. Ось ми і виконали всі завдання від наших звірят. Звірята вам кажуть дякую, до побачення, малята, до нових зустрічей.